Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я пропоную дуже смачну страву, яка називається торт для чоловіків. Так, це буде торт. Але торт це не такий, як справжній торт. Це буде дуже чудова страва. Ну що ж, зараз приступаємо до виконання цієї страви. Потрібна така форма для торта я взяла, щоб запікалося наш торт. Так, це не подумайте, це не воно не грязь, це я просто виміряла, як я буду класти свої котлети. І залишилося від котлет. А це просто все спочатку почала вам розповідати. Ну що ж, не будемо відволікатися, для нашого торта потрібно котлети. От такі, як їх приготувати, я буду вам розказувати трошки пізніше. Також готова картопля пюре. Хто не знає, я зараз розповім. Почистити картоплю, відварити у воді до готовності, сюди відсідити, сюди додати масло або молочка, що у вас є, посолити і потовкти. Це якщо хто не знає, як готується картопля пюре. Оце нам треба. Ну, я взяла 4 здорових картоплини для отакої форми. А ви дивіться, в чому ви будете її, ну, як кажуть, робити для форми, то по рецепту пише 600 грам картоплі. Форма у неї теж така маленька, як у мене. От така для запікання торта сама менша. Також у мене вийшло 8 котлет. Це на пів кілограма курячого фаршу. От скільки вийшло котлет. Також гриби обжарила. 2 стакани сирих відварених грибів. Я їх перебила на блендері і обжарила з однією цибулиною. Ви можете брати шампіньйони, будь-які гриби, обжарити із цибулькою, і буде вам як наступний шар нашого торта. Будь-які торти чи будь-які грибочки обжарені з цибулею. І заливка, саме основне, наша дуже смачна заливка. Тут 2 яйця збите із 200 грам сметани. Посолила за смаком, тому що у мене тут 150 грам твердого сиру, потертого на терці. Не дуже дрібні, от такі, дивіться, як збоку видно розмір потертого сиру. І за смаком сіль, і за смаком зелень. Я взяла, щоб було дуже нарядно, то пучок маленький кропу. А ви дивіться, який, якщо ви любите, не любите, дивіться за своїми вподобаннями. Так, зараз будемо складати наш торт. Для початку, для основи я беру картоплю і отак її фіксую дно, щоб зафіксувати наші котлети на цьому дні нашої картоплі. Розрівняли отак рівненько його, і потім по боках будемо встановлювати наші готові котлетки. Я їх обжарила майже до готовності. Не сирі вони, тому що коштувала, то вони не сирі. За рецептом та пишеться, що тільки обжарити трошки, але я їх як треба зробила все. Вони в мене готові. Так, і отак усе накладаю на бока моєї форми. Потім усю картоплю, що в мене залишилося, я фіксую мої котлети. Отак. Щоб вони не розвалилися. Оце отака буде послідовність. Наверх моєї вареної товченої картоплі будуть обжарені гриби з цибулею, як я вам і говорила. Так, оце отак. Все зафіксовано, отак. А тепер зверху грибочки. Я зараз їх помішаю і все отак висиплю. Отак. Наступний шар гриби. Все зараз заливаю моєю заливкою. Духовка в мене розігріта на 180 градусів і хвилин на 20-30, тому що в мене все готове, тільки схватиться заливка і все. А так у мене котлети готові, все готове. Отак. Все заливка моя. Страва дуже смачна. Приготуйте своїм чоловікам, і вони будуть дуже задоволені від такого смаколику. Так, оце все ставимо у духовку, щоб схватилося все в одне ціле.
і нагадувало форму торта. Отак, туди позаливати, так, щоб воно ж в кінці отак держалося. І у духовку. От такий у мене спікся торт. Хай трошки він охолоне, і потім я його витягну з моєї форми. Трошки підзатекла форма, бачите, так що будете під низ ставити деко. Ну нічого, а так пиріг дуже-дуже, аромати такі смачні, дуже-дуже, я вам скажу. Неперевершено. От хай трошки я газ виключу, і він хай постоїть, щоб все охололо, а потім я його звільню від оцієї моєї форми. Супер, друзі, просто супер! От такий пиріг у мене получився. Подивіться, яка гарна красота. Ще гарячий. От так він виглядає з усіх боків. Приготуйте для своїх чоловіків. Це дуже ще гарячий, бачите, ще парує. Це дуже-дуже смачно. От навіть хрін поставлю до такої смакоти. Так що на цьому я закінчую своє відео. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і готуйте дуже смакоту таку своїм чоловікам. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Пока!